Такі широкі колеса То для дітей, які люблять на деби ставати, які люблять по сходах з'їжджати, які люблять отак туптиким велосипедом. І саме головне батьки не будуть мати проблем, не будуть возити по ремонтах. Це в нас скот Американський бренд, десятці кращий світі. алюмінієва рама. Це є підлітковий від 7 до 12 років. впереді одна передача. ззаді раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Весь в оригіналі, на оригінальних запчастинах, резина у нас кинда стоїть. Стоє сторони, дивіться. Дискові, е, диски стоять гальмані, але механічні. Не гідравлічні, ви собі вдома можете навіть самі замінити колодочки там, чи тросик в домашніх умовах. І не треба теж по сервісах возити. Бо з гідравлікою такі номера не проходять. Значить, педалі йдуть у нас в комплекті. Когось буде цікавити велосипед на підростка, який любить давати йому грису. Каже, не боїться нічого цього. То пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати в кулики вулиця Львівська, 20 на тест-драйв. Кого немає такої можливості, не переживайте, ми надсилаємо новою поштою без проблем.